Ліжко подіум Марко від виробника м'яких меблів Софіно. Це острів відновлення сил і центр притяжіння. Марко має масивне узголів'я, воно наче фортеця, яка надійно захищає відпочинок свого власника. Ліжко драпірується тканиною по узголів'ю не тільки з внутрішньої сторони, а й назовні, що дозволяє розмістити його навіть посеред кімнати. Каркас ліжка виготовляється з натуральних і якісних матеріалів, що робить його дуже міцним. Спальне місце буде комфортним завдяки металевому каркасу з ламелями. Ліжко Марко має підйомний механізм Ексан та місткий короб для білизни. Отвори для вентиляції забезпечують повітрообмін всередині короба і спального місця. Ніжки виготовляються з дерева. Тканина по царзі з'ємна. Ліжко Марко можна замовити у різних тканинах відомих постачальників, враховуючи ваші вподобання і стиль інтер'єру. Подаруйте собі комфорт та красу вашій оселі.